Африканські фіалки – одні з найпопулярніших кімнатних рослин. Їх можна знайти в садових центрах, розкидниках, теплицях, господарських магазинах та супермаркетах. Також смороди стали популярними для покупки онлайн у спеціалізованих виробників. Хоча вони дуже популярні, африканські фіалки мають репутацію трохи вибагливих у догляді. Якщо створені ідеальні умови, африканські фіалки можуть цвісти майже безперервно. Але що робити, якщо ви помітили, що ваші фіалки виглядають не зовсім добре? Є багато причин, через які смороду можуть виглядати хворими або нездоровими. Якщо ви знаєте, на які ознаки звертати увагу, ви зможете діагностувати проблему досить швидко. А коли ви визначите ймовірну проблему, зможете вжити відповідних заходів для її виправлення. У цій статті ми розглядаємо найпоширеніші ознаки, які демонструють африканські фіалки, коли їм не вистачає води. У деяких випадках ви помітите кількість симптомів одночасно. Також варто пам'ятати, що один симптом може мати не одну причину, тому будьте уважні до будь-якої комбінації симптомів, які ви спостерігаєте. Якщо ви проведете невелике розслідування та зробите кілька спостережень, ви зможете визначити, чи вашим фіалкам потрібна вода, чи є інша проблема. Сухий ґрунт. Одна з перших і найпростіших дій, яку можна зробити, наведіть до того, як рослина покаже ознаки стресу, перевірити рівень вологості ґрунту. Просто доторкніться до поверхні ґрунту пальцем. Ґрунт повністю сухий. Чи був ґрунт сухим протягом кількох днів? Ви також можете підняти горщик, щоб визначити, чи він дуже легкий, що вказує на сухий ґрунт, чи важливий, ніж зазвичай, що вказує на вологий ґрунт. Сухий ґрунт – перша ознака того, що пора поливати рослину. Але перш ніж почати поливати африканську фіалку, подумайте, коли ви востаннє її поливали. Ці рослини дуже легко перелити. Ґрунт насправді винен трохи просихати між поливами. Їм потрібний пухкий, добре дренований ґрунт, щоб залишатися здоровими. Коріння вимагає доступу до повітря і швидко загине, якщо залишатиметься у постійно вологим і замуленим ґрунті. Якщо ґрунт ще вологий або мокрий, дайте йому просохнути перед наступним поливом. Зів'ялі квіти та листя. Якщо ваша африканська фіалка зів'яла, вона точно намагається вам щось сказати. Одна з причин, через яку смороду виянути, це недостатній полив.
Якщо ви помітили, що рослина зів'яла, а ґрунт був сухим протягом кількох днів, дуже ймовірно, що рослині потрібна вода. Але є й інші причини, через які рослина може зів'янути. Надто сухо, якщо рослину давно не поливали, і ґрунт був повністю сухим кілька днів, вона почне виянути. У цьому випадку пора її політики. Надто волого, якщо рослина стоїть у мокрому, замуленому ґрунті, вона зів'яне, тому що коріння полагоджує гнити. Якщо ви помітите це дуже рано, ви можете врятувати фіалку, обережно видаливши згнилі частини та пересадивши її у свіжий, сухий ґрунт. Якщо не вжити заходів, гнилі коріння призведе до гниття крони, і вся рослина стане м'якою та загине. Надто холодно, рослина, якою трохи холодно, просто ростиме повільно і не буде добре виглядати. Якщо її буде занадто холодно протягом тривалого часу, рослина отримує шок, зів'яне і врешті-решт загине. Тримайте їх у теплому місці, ідеально близько 70 градусів. Надто жарко, уродженці тропічних лісів, ці рослини не люблять надмірної спеки. Будь-яка температура вище 80 градусів, ймовірно, занадто висока, а якщо вона тривалий час перевищує 85 градусів, першою ознакою стресу у вашої рослини буде зів'янення. Намагайтесь тримати рослини ближче до 70 градусів для оптимального росту, і не дозволяйте температурі підніматися вище 80 градусів. Шкідники. Якщо ваша рослина заражена комахами-шкідниками, ви, ймовірно, помічите її зів'янення, але також побачите комах, які живляться вашою рослиною. Найвірнішими винуватцями є попелиці, кліщі та червці. Якщо у вас є заражені фіалки, обробити їх від конкретного шкідника, і як тільки рослини звільняться від комах, смороду швидко одужають. Сухе, коричневе або зморшкувате листя. Здорова африканська фіалка має соковите зелене листя, яке виглядає свіжим і міцним. Якщо її листя полагоджує ставати коричневим і сухим, у вас точно є проблема. Якщо рослину давно не поливали, вона висохне через нестачу вологості. В результаті листя стане коричневим, зморщитися і загине. Якщо ваша рослина суха і коричнева через нестачний полив, вона серйозно недоотримувала води. У майбутньому вам потрібно буде поливати рослину частіше. Дозволяйте ґрунту трохи просихати між поливами, але не доводьте рослину до стану зів'ялого листя. Трохи зів'яле листя може одужати, але сухе та крихке – ні. Мляві квіти.
Африканські фіалки, яким не вистачає води, не будуть добре виглядати. Здорова рослина розвиває міцні бутони та яскраві квіти з хорошою формою. Якщо у вашої рослини квіти здаються пониклими на стеблах, це може бути ознакою того, що їй потрібна вода. Зазвичай, якщо квіти емалеві, листя також буде зів'ялим. Якщо це так, і ґрунт був сухим занадто довго, пора дати рослині воду. Рослина формує бутони, але не цвіте. Якщо ваші фіалки формують бутони, але ніколи не розквітають, це може бути ознакою того, що рослинам потрібна трохи більше води. Перевірте вологість ґрунту. Якщо рослини давно не поливали, і ґрунт сухий, дайте їм воду. Якщо ваші рослини страждають через хронічний недолік води, спробуйте поливати їх трохи частіше. Дозволяйте ґрунту просихати, але не чекайте так довго між поливами. Тривалі періоди без квітів. Для африканських фіалок природно працювати невеликі паузи між періодами цвітіння. Але якщо ваші африканські фіалки взагалі не цвітуть, може бути кількість причин. Одна з них – недостатній полив. Знову ж таки, перевірте рівень вологості ґрунту. Якщо ґрунт постійно сухий, ваша рослина не в оптимальних умовах для цвітіння. Якщо ваші рослини не цвітуть через нестачу води, ви, ймовірно, помічать і інші симптоми, такі як частини зів'ялі листки. Африканські фіалки потребують регулярного поливу, щоб рости і розвиватися нормально. Але є й інші причини, крім нестачі поливу, через які у них можуть бути проблеми з цвітінням. Відсутність квітів також може вказувати на ті, що рослинам потрібне добриво, більше світла або що їм занадто холодно. Повільний ріст рослини. Здорові африканські фіалки ростуть повільно, але стабільно. Ви помітите нове листя, яке розвивається із зростання з центральної крони. Ви побачите квіткові стебла, які ростуть, формують бутони і розквітають. Якщо ваша рослина здається, що взагалі перестала рости, або ріст різко сповільнився, пора з'ясувати чому. Ріст рослини може зупинитися, коли вона отримує нерегулярний полив або постійний недолік води. Чи ви також помічаєте зів'яле листя або ґрунт, який залишається сухим тривалій годину? Можна випробувати поливати рослину частіше або більше рясно. Якщо ви поливаєте зверху, переконайтеся, що вода проникає в ґрунт до коренів, а не просто зволожує поверхню. Якщо ви поливаєте знизу, що краще, дайте ґрунту достатньо часу, щоб він вбирав достатньо вологи. Інші причини, через які африканська фіалка могла перестати рости: нерегулярний полив, нестача удобрення, занадто низька температура, занадто висока температура або зараження шкідниками.
Вам має бути досить легко визначити, яка саме проблема, і як тільки ви її виявите, ви зможете виправити ситуацію. Може знадобитися деяка година, але з трохи уваги та правильної догляду ваша рослина знову оживе. Останні думки. Основне правило поливу африканських фіалок – дозволити їм трохи просихати між поливами. Поверхня ґрунту має бути сухою на дотик, і на дні горщика також не повинно бути знак вологи. Коли ґрунт просох, добре полийте рослини, бажано знизу, і знову дайте їм просохнути. Рослини, яким не вистачає води, покажуть ознаки стресу, зазвичай полагоджуючи трохи зів'ялого листя. Рослини, які хронічно недоотримують води, можуть демонструвати більше серйозних ознак стресу. Як тільки ви виробите режим поливу для своїх рослин, ви будете знати, на що звертати увагу, і будете впевнені у догляді за своїми фіалками. Полив африканських фіалок стане для вас простою правою, а ваші рослини будуть виглядати здоровими та життєрадісними.